Пропустить.
У мене тут бандит.
Є, оплачено! Зараз буде.
Зараз в чаті буде в чаті
Зараз буде.
Тримаємо в резерві, каже.
наперділи.
Зараз буде.
Ну.
Хуяк!
Візьме. Давай, лізь.
Шо, блядь, нахуй?
Ти зараз впаде.
Шо, блядь, нахуй?
Боже, тихо, <laughs> що таке? Що робиться, я тут погибаю.
Шо, блядь, нахуй?
Кавалець щось дуріє.
Кавалець!
На. Пишемо йому зразу в чат.
Заберіть в нього карточку.
Заберіть кавальця комп'ютер,
Заєбав.
Десь три вон перше.
заберіть кавальця інтернет. Ти що робиш?
Та все.
Ти що робиш?
Ахуєвший, пишу йому.
50, сука, нахуй, сабок.
Отак от, блядь, Саня, а як ти думав нахуй?
Ти що, гониш? Нащо таке робити, Боже?
О, там кіт ходить ззаді.
Там нас стільки фоловерів нема.
Та.
Каже, настільки фоловерів нема.
Арпел, дякую за саб. Павлак 9, дякую за follow. Ви що?